Доброго дня. Доброго дня. Хай щастить.
Контракт з Нацгвардією боєць на позивний «Батискаф» підписав на початку повномасштабного вторгнення. Майже 3 роки хлопець служить на блокпостах.
В основному ми перевіряємо документи, тобто паспорт людини. Якщо багато людей в машині, запитуємо, куди прямують, з якою ціллю і так далі. Якщо є це вантажна машина, перевіряємо документи на вантаж і що саме знаходиться в вантажівці.
Щодня блокпост перетинають тисячі автівок. Завдання батискафа – не допустити перевезення заборонених предметів, наприклад, наркотиків чи зброї.
Людина буває не чітко відповідає, що саме вона везе, і з цього в нас є підстави поставити на обочину і перевірити повністю.
Правопорушники бувають дуже винахідливі, кажуть нацгвардійці. Для схованок використовують різні частини автівки, ховають гранати під приборні панелі, патрони під обшивку.
Наприклад, вогнепальна зброя К-74 мені вдавалося знаходити у розібраному стані по елементах. І різні елементи були заховані в різних частинах автомобіля. Кулемет ПКМ, от, російського виробництва, у нас таких немає, от, вже модернізований. Це виключно модифікація Російської Федерації, от, який провозив мешканець Луганської області транзитом через місто Харків. Він його теж розібрав і сховав по різних частинах автомобіля. От, перше, що ми знайшли і викликало підозру, це короб для набоїв.
Лише за півроку роботи на блокпостах нацгвардійці виявили цілий арсенал зброї. Кажуть, його вистачить, аби озброїти понад 300 чоловік. Лише різних видів гранат 369, а ще набої різного калібру, автомати, міни та міномет з гранатометом.
Деякі з правопорушників кажуть, що я везу це в територіальний орган поліції під добровільну здачу. От, але ми організуємо швидше цю зустріч.
Заборонено перевозити зброя, наркотики. З вашого дозволу, пане водію. Ходімо, будь ласка.
За понад 2 роки війни водії звикли до перетину блокпостів. На перевірки реагують спокійно.
Треба перевіряти, дивитися, щоб нічого забороненого не везли. Щоб там в тилу, як кажуть, було більш спокійніше.
Так оно и должно быть.
Так воно і має бути. Так і має бути.
Война идет.
Війна йде. Так що все добре. Молодці хлопці. Працюють.
Службу на блокпостах нацгвардійці несуть цілодобово. Кажуть, найнапруженішими напрямками залишаються в'їзд у Харків з боку Чугуєва та виїзд у бік траси на Київ. Оксана Нечипоренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал.